Одна хмаринка, дві хмаринки, три хмаринки, чотири хмаринки. Привіт, козлику! Привіт! А що це ти робиш? Я рахую хмаринки, вчуся рахувати. А як ти це робиш? Ось так. Я це один. Я порахував себе. А хочеш, я і тебе порахую. Мене? А це не боляче? Ні, зовсім не боляче. Тільки ти не ворушись, і я зможу тебе порахувати. Ой, ні, мені страшно. І мені, напевно, мама не дозволить. Я це один, два це телятко, один, два. А, мамо! Мамо!
Ти чого ревеш?
А козеня мене порахувало.
А це ж як?
Я вмію рахувати до 10. Ось послухайте. Один це я, два це телятко, три це корова. Один, два, три. О, воно й вже тебе порахувало.
І мене порахувало. Я тобі покажу, як знущатися з телятка із мене. Ану, телятко, дай йому прочухана.
Чого ви женетеся за цим маленьким козеням?
Бо воно нас порахувало.
Як порахувало?
Ось так. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок. Один, два, три, чотири.
Ой, воно вже і тебе порахувало.
Воно мене порахувало? Ну, це йому так не минеться. Тримай його!
Куди це ви біжите?
Ми женемося за козеням,
Воно нас порахувало.
а йому ніхто не дозволяв.
А як це воно так робить? Дуже просто. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, а п'ять це вівця. Один, два, три, чотири, п'ять. О, воно вже й тебе порахувало. Ах ти, козлино така. Ну, постривай же. Ловіть його.
Куди це вас несе?
Ми женемося за козеням. Воно нас порахувало.
А йому ніхто не давав такого права.
А як це вас воно порахувало?
Дуже просто. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, п'ять вівця, а шість це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, от, воно вже й тебе порахувало.
Мене порахувало? Ну, постривай! Ловіть його! Куди ви всі біжите?
Ми доганяємо козенятко.
А для чого?
Щоб дати йому доброго прочухана.
А за що? Бо воно нас всіх порахувало.
Порахувало, а як? Ось так. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, п'ять вівця, шість свиня, а сім це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну от, воно вже й тебе порахувало.
Як ти смів мене порахувати? Тримайте його!
Ловіть його!
Стійте, стійте! Човен може потонути. Хто засміє рахувати до 10? Я вмію.
Швидше порахуй нас. Човен може витримати лише 10 пасажирів.
Рахуй швидше! Один — це я, два — це теля, три — корова, чотири — бичок, п'ять — вівця, шість — свиня, сім — кінь, вісім — пес, дев'ять — півень і 10 — це кіт. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ура! Ми врятовані!
Козлику, це добре те, що ти вмієш рахувати. А чи погодишся ти працювати у нас на човні?
А що я буду робити?
Ти будеш у нас контролером. Я буду перевозити пасажирів, а ти їх рахуватимеш. Згода?
Згода!